Всім, дорогі друзі, привіт! Ви на YouTube каналі Medzio Games. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою Firefight. Е, і сьогодні ми будемо проходити місію, яка називається Big Cats. Е, це, походу, за... Е, це місія у нас за Україну, де у нас присутні вісім аж танків Т шістдесят чотири Б В. Е, морсь... Один загін, загін морської піхоти, два загін, два загони, вибачаю, морської піхоти. Е, значить, так, дорогі друзі, в нас ось тут ми граємо проти Великобританії. Напевне, це можна назвати одним, двома словами. Україна під час Януковича. Ну, майже двома словами. Україна під час Януковича хіба б напала на е, Великобританію, то не знати, е, чи сталося б взагалі таке. Ну, як, як сталося, так уже нехай буде. Значить, морська піхота у нас буде один загін іти сюди, а другий буде іти е, ось в тому напрямку цієї, цієї ось, ось цією ось дорогою. Ось цією. Ми його зараз сюди переносимо. Танки е, деякі ми ставимо ось тут, щоб їм нічого не сталося. Це ті танки, що будуть йти на підмогу, їх буде декілька штук, я ще не придумав, чотири чи більше. Ну, напевно, десь п'ять штук точно буде, тому що три танки якраз вистачить для першого бою. Ну, я думаю, що в противника більш-менш така сама кількість танків. Ну, тому що не просто так нам їх аж дали вісім. А три танки, значить, один танк піде сюди, другий танк з цією морською піхотою, а третій танк ось поїде так, як він стоїть, тупо прямо, по прямій. Так, ну що, починаємо, дорогі друзі, в бій. Так, ну першим, першим ми нехай йде морська піхота, десь сюди нехай проходить. І танк нехай десь сюди під'їжджає. Так, і тут теж, нехай вони вже йдуть зразу до перехрестки. Не думаю, що буде якийсь спротив на перших ста метрах. До речі, не... О, господи. Вже АТ тут є, та? ПДР якийсь. Так, ти від'їдь трохи, щоб вона не вмастила по тобі. В принципі, можеш сам по ній гатити. Полетіло, так? Не влучило, від'їжджай. Ні, сюди, сюди краще заїдь. Сюди заїдь! Сюди заїдь! Дебіл. Давай, поки вона перезаряджається. Попав чи ні?
Він туди не дострілить, походу. Давай заїзди сюди, коротше, об'їзди її так. Так, щоб вона тебе не спалила. Так, ну морській піхоті вона точно нічого не зробить. Тому піхота може далі йти. Тут на що відбувається? Тут у нас танк приїхав. Чекаємо на піхоту, піхоту відправляємо першою сюди на цю площу. Думаю, що на площі сто відсотків щось стоїть важкеньке. Так, ось так, нехай йде перша піхота. Ця піхота щось не спішить іти, щось вони тут всі полягали в будинку. Ну, давайте, тут ж нікого нема. Так, танк щось з трудом проїжджає. Кущі боїться чи що. Блін, щось він дуже поволі їде. Так, тут танк поки що стоїть. Морська піхота пішла світити. Наші морські котики так звані. Ось вони. Тут площа така прям величезна, бляха-муха на пів карти. Так, знов ПДРка засвітилася. Знову ПДРочка засвітилася, чи вона не розсвічувалася, якщо чесно, за неї не дивився. Танк зараз попробує доїхати аж сюди. М-м, поки сподіваюся, що вона його не підіб'є, тому що, ну... Ну це ж, типу, ну, типу корнета щось таке. Типу ПТРК. Птура ПТРК. Ну, ПТ... ПТРК це воно і є птур. Шерман, йоперний тат. Шерман п'ятий стоїть тут. Тут два Шермана п'ятий. А ти їх? Хорош, панцерфауст прилетів. Йоперний театр. Давай, давай, їдь, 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 їдь. Хорош, панцерфауст влучив. Тут інфартлі. Тут е, піша, піша сила. Е, вони прямо в лоб-лоб поїхали, так? Ну давай вмости по ньому разок. Стріляй! Чел! Чому за тебе все має піхота робити, мужик? Хорош, друга давай. Друга давай. Давай з вертухи прям його. Ну з вертухи вже не вийде. Тому Шерман п'ятий теж нічого не зробить. Це, напевно, знаєте, якась інтеграція. Ну, Шерман п'ятий, я не знаю, чи тепер воює, мені здається, це старий танк.
Може і ні, я не знаю, просто я не шарю за британські танки. Так, тут у нас ПДРочка стоїть. До речі, вона просвічує танк, танкові треба змахуватися. А він вирішив застрілити цього челіка, та? Чувак, ну їдь. Все, вгатив. Не знаю, на що він використовував е, проти нього снаряд танковий свій. А, тут піхоту накриває ПДР-ка, понятно. А Т шістдесят чотири з неї звідси не розбереться? Ні, він сюди не дострелить. Убили нашу, блін. Давайте на них може заїде танк. Може він їм поможе. А, я цього танка забув пустити, щоб він на простець їхав. Ну він тоді цю ПДР-ку може і забере. Просто наших щось тут конкретно мастять. У дев'ятому скваді, бачите. А, це, це, а, це їх ПДР-ка мастить, понятно. Давай, проїжджай тут, проїжджай бігом, бо зараз ПТР-ка. До тебе прилетить ракеточка. Е, ти можеш її звідси вгатити чи ні? Ні, не можу. Дерева заважають. Так, тут інфантлі, тут морська піхота щось стала. А нехай піде цим допомагати, щось в них тут не дуже діла. Тут танк вроді би сам справляється. Е, треба буде загуглити, що це за танк такий Шерман п'ятий. Мені здається, він старий, ну але танк старий то ПДР, ну ПДР типу нова, ні? Протитанкова ця штучка. Що хоче її звідси мастити, та? Не вийде, походу, це артилерія попадає вже. Блін, погано. Ага. Це вже може бабахнути. Хорош. Він хаєшкою навіть зарядив, не звичайно не тим снарядом. Не кумлем. Не бронебійним, а хаєшкою. Хаєша писала. Так, цей танк став. Танк став, нехай їде сюди. Він сикує, походу. Ні, поїхав. Поїхав Т шістдесят чотири наш. Один із восьми. Мені здається, навіть ні один, ні один танк не буде підбитий сьогодні. Морська піхота, ну чого ви боїтеся? Ну серйозно. Ця морська піхота хоч чуть-чуть сунеться, а вони не хочуть. Так, танк, давай ти гати по ПДРці. Чувак. Не хочеш?
Давай, вмости її нормально, хаєшку. Чувак. Так вона зараз тебе застрелить. Хорош. А, це він. Це в нього попало чи він попав? Ні. Хорош, підбив. Так, в принципі, можна вже його відправляти на прапор. З цим інферно треба розібратися. Тут два танки не можуть я задавити, два загони морської піхоти. Бо морська піхота щось сикує йти. Ця морська піхота щось лягла відпочити, походу. Сачкує, як то кажуть. Танки десь сюди валики.
Прекратить огонь! Прекратить огонь! Прекратить огонь!
Снайпер чи що це там? Він фартлі ще одне. Так, тоді цей танк зразу сюди, нехай суне. Це що таке? Це кого він танк там є? Шерман п'ятий. Шерман, давай його. Той, Т шістдесят чотири, гати його давай. Мочи, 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 мочи. Давай. Стреляй. Ну. Капець. Кому не стріляй? Ей! Зараз тебе Шерман підіб'є, придурку. Хорош. Він підбив Шермана. Що ці Т шістдесят чотири палить, бляха. Так, цей нехай тут стоїть. Що з цією морською піхотою робити? Так, давайте тоді відправляємо його. Відправляємо її сюди прямо. Щоб вона тут провірила будиночки. Танк, пали, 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 хор- хорош, запалили його. Все, нема, та є ще один. Тут щось наші панцерфаустом вгатили по будинку. Дивно. Може, арту навести? Давайте арту наведемо. Щоб наші панцири не тратили. Так, Т шістдесят чотири, що би ти таке зробив? Давай їдь сюди десь. Провіримо, що у нас тут знаходиться. Бляха, чого вони панцерфаустом допалять? Так, тут будинки чеські, а тут мені здається, що в цьому будинку може бути. Боже, навіщо ти стріляєш панцерфаустом, чувак? Ти всі патрони вистрілив, на що там таке?
Так, тут у нас чувак лежить, так? Наші все, наші його вже його допалили.
Прекратить огонь! Прекратить огонь! Прекратить огонь!
Так, зупинити вогонь їм наказано. Чувак, ну не стріляй.
Прекратить огонь!
Та боже, ну не стріляйте туди. Та у вас ма- мало патронів, бляха, я не розумію. Навіщо вони туди стріляють? У них вже мало і так патронів лишилося. Я жарту туди на війну, арта зараз розбереться. Тим більше, на що ви звідси стріляєте? Так, дивіться, взяли. Ноги в руки і сюди пішли.
Прекратить огонь!
Я їм наказав всім зупинити вогонь. Але танк тепер палить.
Прекратить огонь! Прекратить огонь!
О, арта палить, то нормально. Так, Т шістдесят чотири. Тут, ну, не знаю, походу вже нікого нема, тому два їх сюди. Бляха. До речі, вже скоро закінчується е, навчальний рік. Мені цікаво було б дізнатися, чим ви займалися цього навчального року, чи ви десь подорожували, чи були в, в себе вдома, там, не знаю, займалися комп'ютерними іграми або ще чимось цікавим. Розповісти, розповісти, будь ласка, чим ж ви займалися. Ну, а я постараюся, можливо, більше постів робити в, в Ютубі. Ну, не знаю, хто. Хто хоче, я можу скинути посилання або нікнейм свого інстаграму. Кому цікаво, хто б хотів підписатися. Я можу скинути. І е, ще е, я скидав, коли, або скидав, або ще скину посилання на TikTok, там також виходить геймерський контент. Я б хотів, щоб ви підтримали мій TikTok підпискою. А, тут е, П Т Р К стоїть, так? Ну не П Т Р К, а Панцерфауст, щось таке, типу. Так, все, мужики, як хочете, стріляйте. Танку теж даємо добро. А тут хто стріляється? Тут танк з кимось среться. Ну, давайте другого ще туди відправимо. Давайте друг, другим ще туди заїдемо. Ну все, ми вже розгатили будинок артою. До речі, ворожа арта, чи це міномет. Міно, міномет, в принципі, це є артилерія. Також, до речі, працює. Працює по наших позиціях. Ну все, в принципі. Ми вже майже підняли український прапор над даним містом.
Ну, так, е, тридцять вісім виживших, один поранений е, і чотири вбитих наших сил, а ворожих сил шістнадцять виживших, сім поранених, двадцять три е, вбитих, один е, полонений, три, е, ан- е, три одиниці техніки втрачено і дві протитанкові е, гармати також знищено. Е, Ну що ж, дякую всім за перегляд, е, хто переглянув дане відео. Е, Я дуже радий, що ви, вам цікаво дивитися, е, як я граю, як я проходжу ігри. Е, Якщо ж вам це цікаво, то підтримайте, будь ласка, лайком, а якщо б вам було цікавіше поглянути на якусь іншу гру, будь ласка, напишіть це в коментарях. Е, І також ви можете задати в коментарях будь-яке запитання, яке хочете, не соромтеся, можете задавати. Е, ну що ж, всім па-па, якщо, будь ласка, ще підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Можливо, скоро будуть виходити нові ігри, е, можливо, будуть відновлюватися проходження старих ігор, можливо, буде е, зароб... щось про заробіток. Я ще, якщо чесно, не придумав. Е, ну що ж, всім па-па, бережіть себе, все буде добре.